Сьогодні готуємо дуже смачний сніданок, дуже швидко він готується, 10 хвилин, і ви будете ситі 4-5 годин, це точно. І так, лаваш ми кладемо в будь-який, у мене таке блюдце, яке можна ставити в духовку. Збиваємо яйця, мені достатньо 2 яйця для сніданку. Додаємо сіль, спеції, в лаваш викладаємо творог, він теж дає ситість надовго. Нарізаємо ковбасу, можна буженіну, що у вас є, філе куряче, будь-що, що вам до вподоби. Так як сезон перців, я перець додаю скрізь болгарський, сюди теж. І суміш яєць виливаю сюди і ставлю в розігріту духовку 180 градусів на хвилин 10-12. Дивіться по своїй духовці. Духовку, до речі, я включаю з обдувом, так швидше. І ось така краса в нас виходить. Я ще прикрасила помідорами свіжими, я не люблю запечені, і зеленю. Дуже смачно.
Цей хрускіт.